Якщо ви не знаєте, як зробити зі своєї дитини зірку, то просто запитайте у них. Героїнь сьогоднішнього відео – мамаджери, мами-менеджери. Насправді це явище є не таким уже рідкісним, тому що якщо ви подивитесь на біографію багатьох зірок, спортсменів та інших творчих людей, які досягли значних успіхів, ви побачите, що за цим всім стояли їхні матері, які, добре знаючи свою дитину, знали, які якості вони можуть проявити, що треба їм сказати, що зробити, як натиснути, для того, щоб дитина стала успішною.
Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Іноді ці матері переслідують цілі не лише досягнення успіху для дитини, а і своє власне збагачення. У цьому відео ми з вами згадаємо деякі цікаві приклади ось таких суперматерів-менеджерів, а також звернемо увагу на темну сторону такої діяльності – експлуатація дітей, аб'юз та навіть інші заборонені теми. Залишайтесь зі мною, і ви дізнаєтесь про зарубіжних та українських мам-менеджерів. Як ви думаєте, звідки з'явилося слово «MOMAGER»? А з'явилося воно завдяки Кріс Дженнер. Саме вона спадає на думку першою, коли йдеться про ось цей термін. І це не дивно, адже саме вона ввела це слово в обіг і навіть зареєструвала торгову марку на це слово. Для тих, хто не знає, то Кріс Дженнер – це ось ця харизматична мати сімейства Кардаш'ян Дженнер, яка завжди все тримає під контролем. Вона лагідна, проте тверда, вона дуже підтримуюча, але часто стає героєм мемасиків. Навіть діти у п'ятому класі знають, що імперію Кардаш'ян Дженнер побудувала саме Кріс, яка не побоялася ризикувати та використовувати всі методи просування для своїх дітей. Що послугувало фундаментом для імперії Кардаш'ян Дженнер? Їхнє реаліті-шоу Keeping Up with the Kardashians. Саме ось це реаліті-шоу, натхненне взагалі реаліті про сімейку Осборнів, заслуговує не одного розбору за різноманітними напрямами. Це шоу стало джерелом мімасиків, на нього роблять пародії, воно просто невід'ємна частина поп-культури, яку ніхто не може забути, попри своє бажання. Розповідати вам про продакшн цього шоу, як воно виникло, я не буду, скажу лише основне. Як взагалі Кардаш'ян Дженнери стали такими відомими? Ключовою фігурою тут виступає Кім, як кажуть, улюблена донька Кріс. В нульових роках Кім працювала особистою помічницею Періс Хілтон. Під час цієї роботи вона дуже сильно з нею подружилася, і це допомогло їй підвищити особисту популярність, адже вона з'являлася в епізодах «Простого життя», у якому фігурувала Періс Хілтон та Ніколь Річі. Також ми бачимо дуже багато знімків папараці, де Кім кудись іде з Періс Хілтон. Згодом вона стала особистим стилістом співачки Бренді Норвуд та перетворилася на штатного стиліста, а також була персональним байером та стилістом актриси та співачки Ліндсі Лохан. Але основним моментом, який прям змусив всю Америку говорити про це сімейство, став дуже пікантний момент.
У лютому дві тисячі сьомого в мережу злили домашнє відео, в якому знялася Кім із Реєм Джеєм, який був на той час її бойфрендом, у дві тисячі третьому році. Компанія Vivid Entertainment купила права на цей відеозапис за один мільйон доларів і випустила документальний фільм про Кардашіанів. І саме оприлюднення цього запису стало ключовим моментом зростання їхньої слави. Та, мабуть, ви вже всі про це знаєте. Але знаєте, що є найцікавішим? Є теорії, що оприлюднила цей запис саме Кріс Дженнер. Отже, це сталося в лютому, а вже в жовтні того ж року відбулася прем'єра їхнього реаліті-шоу, яке, як ми знаємо, завоювало популярність. Було купа сезонів, купа серій. Шоу то продовжувало, то закривало, то робили спін-оффи. Зараз воно транслюється на Hulu. Переважна більшість епізодів мають дуже схожу структуру. Сім'я демонструє своє життя і, можливо, вступає в одну чи декілька незначних сімейних сварок. Але в кінці кожного епізоду обов'язково відбуваються якісь примирення, діалоги, які підкреслюють важливість сім'ї. Продюсер шоу Райан Сікрест описує успіх серіалу так. У центрі серіалу, незважаючи на бійки та нескінченний сарказм, є сім'я, яка справді любить і підтримує одне одного. І ви знаєте, це просто феномен. Існує такий вислів: все, що я знаю про сімейство Кардашіан-Дженнер, я знаю не зі своєї волі. І це реальна правда. Вони дійсно все проникаючи у різні попкультурні пласти, шоу-бізнес, мода, стиль, макіяж і навіть політика. Вони завжди дають різні інфоприводи, щоб про них говорили. То вихід нових косметичних засобів, то крінжові аутфіти, то пластичні операції, щось збільшили, щось зменшили, щось поставили, щось забрали, то народження дітей, то зради. Багато хто вважає, що це ціле мистецтво бути такими популярними, не маючи особливих талантів. Щодо цього всього я не погоджуся, тому що Кім все-таки працювала стилістом, Кортні вела успішний бізнес, бутік Смуч, а потім уже і Деш, який згодом закрився. Як мінімум, вони всі є дуже артистичними, дотепними та вміють працювати на камеру, а це вже повноцінна робота. Але найголовніший талант має Кріс, мама, яка і зробила зі своїх дітей ось таких суперзірок. З біографії Кріс ми знаємо, що вона виросла в дуже бідній родині. Тато залишив її сім'ю, коли вона була маленькою. І з підліткового віку вона змушена була працювати продавцем пончиків, а згодом і бортпровідницею. Але її мріями було розкішне життя, і вона дуже сильно хотіла потрапити до Лос-Анджелесу, що згодом у неї і вийшло. Справжній успіх до неї приходить тоді, коли вона, зрадивши своєму попередньому чоловікові, зустрічає Роба Кардашіана. Він був на той час вже успішним адвокатом і з нею якби мутив. Коли її перший чоловік дізнався про цю зраду з Робом, він з нею розлучився, і вона думала, що Роб одразу на ній одружиться, але він не поспішав. Тому деякий час вона була просто його захопленням.
Але коли вони таки одружилися, вона отримала доступ до значної суми його коштів і стала такою дуже популярною світською левицею. Там вона обросла різними знайомствами і почала заробляти перші гроші. Але, як ми знаємо, вона зрадила і Робу Кардашяну, згодом вони розлучилися, і вона почала вже свою медійну кар'єру. Це якщо дуже коротко, тому що біографія Кріс дуже обростає деталями. Я просто хотіла підвести вас до того, чи страждали діти Кардашян Дженнер від такої керівниці мами? Чи аб'юзила вона їх під час зйомок цих шоу, чи примушувала вона їх це все робити? Відповідь на це можна отримати, якщо ми прочитаємо дуже цікавий матеріал. Справа в тому, що після розлучення із Кріс Роберт одружився на Елен Пірсон, з якою він був вже до своєї смерті у дві тисячі третьому році. Пірсон продала виданню In Touch сторінки зі щоденника Роба, які містили фрагменти про його сім'ю. В тому числі ці щоденники містили невтішні коментарі про Кріс Дженнер. Згідно інформації цього самого щоденника, Кріс нібито експлуатувала своїх доньок Хлої та Кім заради грошей, коли ті були лише підлітками. Окрім цього, вона часто емоційно аб'юзила доньок, коли вони були маленькими. Скажімо, соромила Хлої за її вагу і так само висловлювалася і щодо Кім. Це, в принципі, може пояснювати фетфобні висловлювання Хлої.
Can't stand people that are like eating a bucket of like Haagen-Dazs ice cream. They're like, I'm so fat. And like they won't work out. They won't change their diet. They won't drink more water. They won't whatever. But they're complaining, complaining, complaining. I'm like, well, you're always gonna be in this
Тобто, якщо вона виростала в атмосфері фетшеймінгу від власної мами, то це сформулювало в ній ось таку ненависть до людей, які мають таку комплекцію.
To tell me that I'm ruining an entire brand because of my weight gain, like that makes me feel like...
Are you trying to say that I'm fat and I'm up your...
It not exactly in those words, Khloe.
Mom, what the f- honestly, wait.
You tell me you want me to have a baby every second, but I can't be on some crazy diet if you want me to have a baby. I just don't get what you want out of me.
Окремі записи у цьому щоденнику зазначають таке. двадцять четвертого серпня вісімдесят дев'ятого року Роб написав: Кріс била Кім ногами та казала, що збирається її вбити. У Кім була істерика. п'ятнадцятого грудня того ж року Роберт стверджував, що Кріс залишила Кім, Кортні, Хлою та Роба наодинці на кілька днів самих, щоб подорожувати з футболістом Тодом Вотерменом. Ці щоденники були опубліковані у дві тисячі тринадцятому році. Після висунутих проти Кріс претензій вона не мовчала і рішуче заперечувала, що коли-небудь ображала своїх дітей. Пізніше вона подала судовий позов на вдову свого колишнього чоловіка Роба за наклеп. В цілому Кріс Дженнер відома своєю ефективністю та професіоналізмом у керуванні кар'єрою своїх дітей. І це реально допомагає їм досягати успіху у різних галузях. Саме тому Кріс Дженнер намагається зберегти позицію Єдиного легального момаджера у світі. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році вона подала документи на реєстрацію торговельної марки з метою заявити права на інтелектуальну власність на псевдонім. Згодом вона таки отримала права використання цього словесного знаку. І ви лише подивіться, яку роботу проробили її адвокати, скільки запитів та апеляцій було подано за п'ять років. І оскільки вона має всі законні права на цю назву, вона може подати в суд на кожного, хто використовує цей термін не у відношенні щодо неї. Тому наступних наших героїнь я називатиму не мамаджер, а мами-менеджери, тому що я не хочу, щоб на мене подали в суд Кардашіани. Сімейство Кардашіан Дженнер має десятки захищених авторським правом брендів і матеріалів, які вважаються їхньою інтелектуальною власністю. Неоднозначні факти з її біографії щодо аб'юзу над дітьми ми не можемо ні довести, ні спростувати. Швидше всього, у неї могли бути якісь психологічні зриви, можливо, якісь проблеми в особистому житті між батьками і, звісно, діти страждали. Кім навіть розповіла в одному з інтерв'ю, що вона запитала свою маму, як ти нас витримала, у тебе було шестеро дітей, як ти впоралась з цим усім? І Кріс сказала, ну як ви думаєте, чому я пила горілку у п'ятій ранку? Ось такий от аспект. Якщо Кріс Дженнер називають мамою менеджером, мамаджер, то маму Міли Йовович Галину Логінову називають менеджером її долі. Справжнє ім'я Міли Йовович є Міліца Наталія Богданівна Джовович, і народилася вона у Києві. Її батько Богій Йовович був вихідцем з Чорногорії, який приїхав навчатися на лікаря до Києва. А мама Галина Логінова була відомою акторкою в ес ер ес ер. Її можна було побачити у фільмах «Тіні зникають опівдні» та «Багато шуму з нічого». Завдяки зв'язкам Богі Йововича сім'я перебирається із ес ер ес ер до Америки. Перед цим живе в Лондоні. Сама Міла Йовович згодом розповідала, мама зробила це, щоб дати мені свободу, котрої сама вона була позбавлена. Після виїзду Галини Логінової з країни її фільми були заборонені до показу на території Радянського Союзу. Прибувши на територію США, Логінова намагалася продовжити зніматися у кіно, але через мовний бар'єр це в неї не вдалося. Тому вона влаштувалася на роботу хатньою робітницею і потрапила вона до будинку режисера Брайана Де Пальми. Батько Міли намагався отримати ліцензію лікаря і підтвердити свій диплом, але іноземцям це майже не вдавалося. А маленька Міла страждала в школі, тому що з неї знущалися однокласники, називали її радянською шпигункою. Але це лише загартувало її, як вона згодом розповідала. Через деякий час після переїзду у Лос-Анджелес батьки Міли розлучилися. Мама Міли розуміла, що вона не зможе відновити свою кар'єру актриси. А от у доньки є всі шанси, тим паче, що вона була дуже гарною та фотогенічною. До речі, був один момент, який мене просто вразив, коли я читала її біографію. Режисер Олег Бійма згадував, як у сімдесят восьмому році він знімав новорічне шоу «Казка як казка».
Роль злої феї там грала Галина Логінова. І він розповідає: на зйомках у мене під ногами крутилася донька Галини. Вона хапала мене за ноги, за зручного випадку залазила на шию. Дівчинка була повненька і дуже настирлива. І я з розпачу кричав: «Заберіть від мене цю товстодупу дівчинку!» Через що проходять діти, які стають акторами так рано. Тобто ми бачимо, як Міла зростала у такій токсичній атмосфері в сім'ї актриси, яка, мабуть, і сама до себе ставилася дуже жорстко в плані фігури. І от вона бере свою дитину до Голлівуду і возить її по кастингах. Галина дуже багато працює і оплачує заняття музики, танців і уроки акторської майстерності для дитини. З юного віку Міла відвідує різні кастинги та фотосесії. І вона навіть згадувала, що колись автомобіль матері заміняв їй кімнату. В ньому вона вчилася, відпочивала, переодягалась і готувалась до кастингів. Тобто ми знаємо, для того, щоб щось вистрілило, треба пройти на сто кастингів. І уявіть собі, скільки кастингів довелося пройти цій маленькій дитині. Зрештою, старання матері і дитини не пройшли дарма. І в одинадцять років Міла вже прикрасила обкладинку італійського журналу «Леї». І ось ця, а також наступні фотосесії майбутньої актриси викликали дуже сильний резонанс, тому що вона там здавалась занадто дорослою і фотографії були якісь надто відверті. Саме це й допомогло Мілі Йовович завіруситися. Її обговорювали різні телеканали і розмовляли, як так можна дитину виставити в такому світлі. А мама Міли продовжувала, їй це було тільки на руку, тому що це підвищувало інтерес до дитини. І вже в п'ятнадцять років Міла Йовович заробляла непогані гроші, вона фактично вже забезпечувала свою маму і себе. Про цей період Міла розповідає, що він супроводжувався багатьма сварками із мамою, тому що вона вважала, що вона самостійна і мама їй вже не потрібна. Але, як вона каже, мама її вже взяла в руки і не дозволила, як її там різним одноліткам, підсісти на різні речовини та алкоголь. В той період мама зрозуміла, що попри те, що Міла є успішною моделлю, це ненадовго, тому їй потрібно починати акторську кар'єру. І вона відправила її на кастинг фільму «Повернення в Блакитну лагуну». Згодом Міла виконала роль дружини Чарлі Чапліна у фільмі «Чаплін». І саме після цього фільму вона стала знаменитістю. Будучи неповнолітньою, вона одружується з Шоном Ендрюсом, але згодом вони розбігаються. І тут вона одразу починає свою співочу кар'єру. Зокрема, виконує українські пісні. Але коли вона познайомилася з Люком Бессоном, відбувається її повернення у акторську кар'єру.
Ролі у фільмі «Жанна Дарк» та «П'ятий елемент» принесли їй всесвітню популярність, і саме такою ми вже з вами знаємо Мілу Йовович. Нам відомо, що зараз вона одружена з Полом Андерсоном, має дітей. До речі, дехто пише, що вона привчає дітей до українських традицій і навіть ходить в українську церкву. Але також вона полюбляє ходити і на російські передачі, і росіяни, звісна річ, давно називають її русской, як і всіх.
Он вышел, потому что я забеременела. Забеременела, забеременела.
Звісно, вона могла б подякувати матері за таку успішну кар'єру. Це вона брала її за руку, водила по кастингах. Але з часом відкрились дуже неприємні подробиці її юності. Коли набув поширення рух MeToo про жертв сексуального домагання в Голлівуді, Міла Йовович сказала: я, звісно, співчуваю цим жінкам, я не знаю, що вони пережили. І вона каже: так, у мене був секс з якимись неприємними старшими чоловіками, але не називайте мене жертвою. Вона каже, їй було весело, і вона пізнавала різних людей. Актриса зазначає, що коли їй було тринадцять років, вона прочитала роман Еміля Золя «Нана» про висококласну повію і уявляла себе у ролі цієї жінки. Коли вона була тринадцятирічною, реально спілкуючись з тією тусовкою тих чоловіків, які були у їхньому оточенні, деколи вона з ними фліртувала і уявляла себе куртизанкою. І зараз вона каже, слава Богу, що ніхто мене тоді не зґвалтував. До речі, щодо своєї акторської кар'єри, вона зазначала, що з самого юного віку їй було дуже неприємно зніматись. Вона боялась рецензій і вона вважала, що вона не є природженою актрисою. Зйомки були для неї дуже травмуючими і її всю трусило. Вона нічого не говорить про ті фотосесії, коли їй було одинадцять років, а її видавали вже за дорослу жінку. І мені здається, якийсь вплив це на неї та й справило. І саме мама зіграла в цьому вирішальну роль, тому що вона підписувала всі документи. Крім того, сама Міла зазначила, що іноді вона не хотіла більше продовжувати зніматись, але мама наполягала. Ну, висновки робіть самі. Коли мені говорять про українську маму-менеджерку маленької зірки, я в першу чергу згадую маму Аліни Гросу. Аліна Гросу – це співачка, фанаткою якої я була в дитинстві, тому що вона практично моя ровесниця, і я мала всі її касети, всі її диски і танцювала під її пісні. Я навіть в школі виступала під її пісню «Рушничок». Пісню «Бджілка» я просто обожнювала і, чесно скажу, я була її фанаткою. І якщо ви молода людина і не знаєте, якою Аліна Гросу була в дитинстві, то я рекомендую подивитись її кліпи. Вона була дуже драйвовою, і ці кліпи були дуже яскравими, просто захоплювали погляд. На сцені вона з'явилася з чотирьох років. Моїй дитині зараз три роки, і я собі не уявляю, як через рік я мала би віддавати її на сцену співати.
Це ж дуже важко для дитини. Ця дівчинка знала всю хореографію, в неї постійно була зачіска, накручені кучері, і костюми, і виступи. І зараз, коли я сама мама, я не уявляю, як дитина могла в такому зростати. І всю кар'єру Аліни Гросу, звісно річ, почала її мама Ганна Гросу. Спочатку батьки Гросу працювали на звичайній роботі. Мама Ганна була медсестрою, а тато Михайло був будівельником. Але згодом, як пише один таблоїд, у сім'ї все почало різко змінюватися, коли тато отримав посаду у податковій міліції. Він відкрив свій власний бізнес, і ним почала займатися власне мама Ганна. Їхнім бізнесом стала птахофабрика у селі Репужинці Чернівецької області, а також кондитерський цех. Хрещеною матір'ю Аліни Гросу є Ірина Білик. Саме вона просувала Аліну в телевізорі. Вона знялася у її кліпі «Бджілка», а також брала Аліну на зйомки свого власного кліпу «Якщо ти хочеш». Всім було цікаво дивитися, як така незвичайна зірка загоряється на нашій естраді, тому що вона, власне, була першою, хто з таких маленьких років був на сцені. Згодом з'явилася вже співачка Асоль. І дуже крінжово було спостерігати за її трансформацією у дорослу дівчину, тому що це не обходилось без скандалів. У дві тисячі восьмому році Аліна давала інтерв'ю про те, що багато хто каже, що батьки украли моє дитинство, але це не так. Завдяки ним у мене є улюблена справа, і мені не потрібно знаходити задоволення в курінні, алкоголі та наркотиках. Не знаю, чи це була якась завчена фраза для дитини, чи це була якась гостра проблема в сім'ї. Ірина Білик була дуже епатажною хрещеною Аліни Гросу. І одного разу, коли Аліна Гросу відправлялася в всеукраїнський тур у дві тисячі шостому році, на урочистому вечорі до цієї події Ірина Білик виступила з такими словами. «Я дуже рада за Аліну, вона молодець, дуже талановита дівчинка, навіть не віриться. У неї стільки енергії, що мені здається, ніби вона чогось випила чи покурила». Найбільший скандал з неповнолітньою Аліною Гросу стався у дві тисячі дев'ятому році. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Під час презентації свого нового треку на виступі вона вийшла із балетом, який був одягнутий в якийсь садомазохістський одяг. Крім того, вона тримала на повідку оголених хлопців. І там був такий скандал, тому що їй було тоді всього лише п'ятнадцять років. Маму Аліни Гросу до себе на килим викликала заступниця міністра у справах сім'ї, молоді та спорту Тетяна Кондратюк. Мама Аліни повідомила, що ой, це так було несподівано, тому що нас не було з Аліночкою в Києві. Ми поїхали по справах в Чернівці, тому що, як вона зазначає, вони жили на два будинки. Один будинок у них в Чернівцях, другий в Києві. І Аліна знаходилась неповнолітня сама в Києві з якимись своїми піарщиками, директорами.
без нагляду батьків. І ось такі погані злі піарщики зробили ось таку подлянку їм і не узгодили з ними сценарій їхнього шоу. Після ажіотажу, який цей виступ викликав, сталися проблеми у тата на роботі, адже він був депутатом Чернівецької міської ради. Його пообіцяли звільнити. І, як каже мама, він почав бити Аліну, і вона ледве відтягнула свого чоловіка від дитини. І в неї є навіть якась ссадина на голові, тому що він відштовхнув свою дружину для того, щоб продовжити бити дитину, яка просто виконувала те, що їй казали її піарники і так далі, менеджери, тому що батьків не було в той час з нею. Вони звинуватили якогось там продюсера Медведєва і сказали, що це все його провина, і вони з ним більше зв'язуватись не будуть. Згодом мама казала в інтерв'ю, що от у моєї дочки були пісні «Бджілка», «Рушничок», а зараз з неї хотіли зробити якусь так звану Мадонну. Далі ми знаємо, Аліна закінчила екстерном школу, навчалася в академії мистецтв, а згодом поступила до московського ВГІКу. Але дивлячись збоку на її дитинство, складається враження, що її батьки просто задовбували. І навіть в інтерв'ю після цього скандалу у дві тисячі дев'ятому році мати зазначає, що там хтось радів, що нарешті вони заберуть дитину з шоу-бізнесу. А мама каже, ну ні, вона віддала цьому своє все дитинство, вона тепер не зупиниться. Тобто ми бачимо, що це був якийсь проект мами, ймовірно, і вона намагалася його таки довести до успіху. Найбільш сумно мені було читати про те, як Аліна у дві тисячі десятому році давала інтерв'ю про те, що батьки в дитинстві її лупили. І це насправді просто вириває мені серце, бо я згадую кліпи, як вона життєрадісно танцює, співає, і коли я думаю, як цю милу дівчинку, яка співає на сцені, ще й лупили, це просто неможливо для мене. І ви знаєте, я коли була дитиною, дивилася на життя Аліни Гросу, мені ніколи би й не могло здаватися, що вона може страждати, тому що вона виглядала дуже веселою, дуже щасливою. Але це лише демонструє, що ось такі діти дуже добре вишколені своїми мамами-менеджерками і вміють грати на публіку. Сьогодні також є такі підростаючі зірочки української естради, зокрема Влада Кей. Ця дівчинка також часто відвідує різні інтерв'ю, піарить свої пісні, в неї дуже багато переглядів на Ютубі і в неї дуже багато вже є своїх власних пісень. Її сольний проект Влада Кей було розпочато у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто коли дитині було сім років. Вона є переможницею багатьох конкурсів краси і талантів. Її мамою-менеджером є Уляна Кіцелюк. Вона державний службовець, яка працює в системі сервісних центрів ем ве ес. Уляна Кіцелюк зазначає, що найбільшим досягненням вона вважає народження дітей, а у вихованні дитини головним є створення сприятливих умов для найкращого її розвитку. Ми бачимо, що дівчинка часто знімається в кліпах, вона проводить концерти, в тому числі благодійні, І активно проводить свою творчу діяльність. Нам залишається сподіватися, що кар'єра цієї дитини буде сформована за її власним вибором. Мами-менеджери роблять все для того, щоб їхні діти стали успішними. І ми бачимо, що це працює. Діти дійсно досягають успіху. Але якою ціною? В коментарях, будь ласка, напишіть свою думку щодо такого способу виховання і заробітку. А якщо вам цікаво послухати про інші історії мам-менеджерів популярних зірок, то, будь ласка, також мені про це напишіть. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та підтримуйте мене за посиланням у описі до цього відео.